Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у своїх відео, і сьогодні я поєдную приємне з корисним на парфумерну тему. Я собі зробила давно, під час Чорної п'ятниці, таку собі папочку зі скріншотами, що там на сайтах, які знижки були, як зробити там замовлення, якщо сайт не доставляє в Україну або доставляє. Буде і такий варіант, бо на Чорну п'ятницю в мене взагалі і хвора я була, і голос був просто жахливий, не для того, щоб щось записувати на камеру. Ось, а зараз я так спокійненько пройдуся по цих скріншотах і розповім вам, як можна замовити парфуми з Європи або Америки, якщо прямої доставки до нас немає, а парфуми ці, ну, дуже хочеться себе чимось порадувати. Ось. І е, коробку, я про коробку потім розповім. Е, парфуми в мене тут такого для фону, для антуражу, і пробничок на першому плані. Я не можу не розповісти про нього. Е, це був такий бонус до однієї моєї покупки. Е, називається аромат Dance of the Dawn від The Different Company. І я тестувала цей аромат у віддушині Парфум Бюро, і ось зараз завдяки пробнику можу його розносити спокійно на собі. І це такий гарний, класний аромат. По-перше, в ньому на старті відчувається такий аромат солоного, просоленого дерева, дуже гарний, насичений, інтенсивний. Далі потихеньку цей аромат трансформується в пачулі, теж такі насичені, не сирі, можливо, трошки землисті, ну от якісь вони такі в бік деревних все ж таки ароматів, трошки землі, от такі якісь гостренькі пачульки. І в базі ірис з ваніллю, от він такий трошки помадний стає цей аромат. І це дуже класно, ну зараз уже, мабуть, не сезон таке носити, але е, оцей Dance of the Dawn, і там у флакона дуже гарний колір. Таке от несподіване у мене відкриття останнє з ароматів. Тепер я вже повертаюся до свого ноутбука і е, вам буду показувати на екрані і тут паралельно розповідати, що ж у нас тут може бути із магазинів і з доставкою від них до нас. Ось приклад магазину англійського, і замовлятимемо ми в Англії з подальшою доставкою до нас. Ось у нас, наприклад, є такий кошик і промокод, який ми вводимо при оформленні замовлення, і нам тут рахує знижечку. Тут я вже вводила раніше адреси і багато чого Збереглося, але ми зараз глянемо, де знайти і записати нову адресу. Переходимо ми на сайт Нової пошти в особистий кабінет. І в особистому кабінеті у нас є пункт «Мої адреси». Ми їх розкриваємо, і на кожну країну є адреса, куди ми маємо відправити наше замовлення. Для Великобританії це от без варіантів тільки Великобританія. Якщо ви замовляєте, наприклад, з Нідерландів, і бачите, тут немає ем, адреси в Нідерландах у Нової пошти, але ви можете відправити і на Німеччину, і на Польщу, і на Францію, і на Італію, на Чехію. Просто обираєте ту країну, яка вам вигідніше для доставки саме от конкретно з того сайту, де ви замовляєте парфуми. А для Великобританії Нова пошта пише, що увага, якщо ви з Великобританії відправите на склад у Польщі або в Америці, то ми не приймемо цю посилку, вона поїде назад. Тому я змушена вибирати адресу саме у Великій Британії. І ось тут є два склади, абсолютно однаково на який з них замовити, просто копіюєте потрібні вам дані з для адреси з оцієї форми, обов'язково цей там код ен пі і багато циферок, його обов'язково вказати, тому що це полегшить ідентифікацію і прив'язку на Новій пошті оцього пакуночка саме до вас. Ось ми там скопіювали всю цю адресу, забили її ось сюди в форму. От ShopPay, хочу сказати, що багато зараз магазинів є на цій платформі і в Європі, і в Америці, от тому воно мені дуже багато різних адрес уже підв'язало і зберегло. І не тільки парфумерних, я і засоби для догляду за волоссям з Америки теж замовляла, і магазин був на цій платформі ShopPay. Ось. Обираєте там адресу, забиваєте, вибираєте її, обираєте метод оплати і доставки і замовляєте. І потім, коли вам на електронку прийде лист із трек-номером цієї посилки, через там один або декілька днів, ви повертаєтесь на сайт Нової пошти International, заходите у свій кабінет, там є кнопочка «Додати відправлення», додаєте оцей трек-номер, описуєте детально, що ви там замовили із вартістю, щоб Нова пошта сказала вам, чи будуть якісь нараховуватися платежі додаткові. Якщо у вас замовлення до ста п'ятдесяти євро, то е, жодних митних платежів вони не повинні вам нарахувати. Ось, і обираєте вже адресу в Україні, на яку вони мають доставити вам посилочку, і все. Чекаєте на свою посилку. Це займає в середньому, ну, від десяти днів до двох тижнів, залежно там, в який день тижня прийде е, ваша посилка на склад, як швидко її оброблять і, відповідно, як швидко вони її відправлять в Україну, ну і там ще оці всі черги на кордоні е, тощо.
Що хочу сказати із приємного, то ось уже деякі е, крамниці в Польщі. От дивіться, Mood Scent Bar, він має польську версію, англомовну і україномовну. Ось я обрала українську версію сайту, і ви от бачите переклад на українську. Ось парфумована вода, ціни в злотих, ну так і лишаються ці ціни в злотих, а не в гривнях нам показує. І от ви можете е, обрати, щось купити, замовити. Правда, я не глянула, чи е, саме цей сайт е, доставляє в Україну, чи просто от вони зробили для українців у Польщі цю україномовну версію. Давайте розглянемо варіант, коли сайт не має української версії, але він відправляє в Україну. Це от Рафінат, він в Чехії знаходиться. Ось тут навіть є помилка в назві аромату, але це нам не важливо. Ось ми, наприклад, додаємо в кошик цей аромат, відкриваємо нам кошик, показує, промокод можна ввести, якщо там він діє. Що я вам хотіла сказати корисного про промокоди. Багато сайтів в Європі і в США дають якийсь код знижки на перше замовлення. Ви шукайте кнопочку там внизу підписатися на розсилку. Ось, або там якісь спливаючі віконечка будуть в куточку, що ось е, даруємо вам знижечку на замовлення, введіть сюди свій імейл. Шукайте ці віконця, пробуйте підписатися на розсилку, на новини, і часто, дуже часто вам на імейл потім прийде промокод для того, щоб ви отримали знижечку на перше замовлення, і це завжди дуже приємно. Якщо для вас магазин новий, ви хочете зекономити, от, дивіться, ходіть по різних сайтах, дивіться, чи пропонують вони знижки на перше замовлення, чи вони мають е, якісь зараз сезонні знижки тимчасові. Ось, або ж ще дивіться на валюту, в якій магазин приймає оплату, наприклад, якщо це якийсь польський магазин в злотих, і це магазин в Європі, там, наприклад, в Німеччині в євро, і магазин в Штатах. Ну, зі Штатами я не дуже люблю зв'язуватись, тому що там міст, наприклад, не бере парфуми пересилати авіа, а тільки морем, це довго, і Нова пошта звідти парфуми не перевозить. Ось, але ну, я стараюсь по Європі наземним замовля... транспортом замовляти парфуми. Але ось якщо ви порівняєте ціни в різних магазинах на один і той самий товар, то може бути, що за рахунок різниці в курсах на ці валюти десь буде вигідніше. Наприклад, не в Німеччині купити за євро, а у Польщі за оту ціну в злотих, яку вони називають. Звісно, ходіть в застосунок вашого банку, дивіться сьогоднішній курс. Там можна знайти і злоті, і євро, і от порівнюйте, що вам вигідніше купити на сьогодні, враховуючи і знижечки, і от поточний курс. А ми повертаємося ось до рафінаду і робимо чекаут.
Аккаунт, я зайшла в свій, промокоду тут у мене немає, я не вводила його. Delivery Details, ми обираємо нову адресу і заповнюємо моє ім'я. От я тут телефон вказую не свій, просто з кодом плюс тридцять вісім. Україну, адресу теж просто в центрі міста, не свою, бо ж вам для прикладу більшого і не треба. Ось, і City, поштовий код, ось, і зберігаю, і там продовжу вибір доставки. І я можу обрати або за п'ять євро звичайну пересилку, і нам прийде цей пакуночок на Укрпошту, або за сім-двадцять днів застраховану посилку за п'ятнадцять євро. Я не користувалась, не знаю, чим воно дійде. І тут бачимо от сто п'ятдесят євро, це якраз рівнесенько митний ліміт. За сто п'ятдесят євро вам нічого, ще раз нагадую, не повинні нарахувати з додаткових платежів, але якщо буде хоч на одне євро більше, то ви, ну, потрапите там на двадцять відсотків додаткових П Д В плюс десять відсотків приблизно митний, митні збори. Ось, і ми зберігаємо, вводимо тут, я обираю там картку, вводимо номер карти і дивимося, щоб на нашій карті був достатній ліміт на оплати в інтернеті, і натискаємо «Замовити». Нам приходить, що ось ваше замовлення підтверджено, і знімаються гроші з карти, і підтвердження замовлення висилається на імейл. Тут ми замовили прямо в Україну, тому не потрібні додаткові якісь танці з Містекспресом або новою поштою. А тут, дивіться, я обрала як приклад акцій, і вони доставляють теж в Україну, знову ж таки англомовні. Ось ми тут додаємо якісь три тревели, щоб набрати акційне замовлення. Ось так виглядає наш кошик. Ми переходимо до розрахунку і оплати. І знову ж таки тут вводимо в форму наше ім'я, нашу адресу, де ми знаходимося. Ось, і обираємо або ді ейч ел, або Укрпошту. Знову ж таки, бачите, тут пише, що, і ми можемо обрати або PayPal, або якусь, ну, кредитну карту. От, і тут ми далі теж розписуємо адресу, поштовий індекс, і тут вводимо, от обрали карту і вводимо карту, номер, і теж розміщуємо це замовлення, і воно теж нам має прийти на Укрпошту. А ось на такій же платформі ShopPay ми замовляємо інший аромат, і ми тут вводимо інший дисконт на Чорну п'ятницю. І воно ось нам рахує певну суму, і ми обираємо нову адресу, вже Meest Express обираємо, наприклад, і дивимося на місті. Ми створили там уже кабінет, заходимо в нього, тут в мене вже якісь відправлення. Ми бачимо перед собою в Штатах одразу нашу адресу, яку ми можемо внести на сайт. Ми обираємо United States країну, зберігаємо перш за все, і обираємо потрібну адресу, цю шістсот Марклі Стріт, Міст Експрес, додаткові всі оці поштові коди і телефони теж ми ввели. Оце знову ж таки Suite нуль п'ять сімнадцять тридцять п'ять, це знову ж таки наш особистий номер, по якому Міст Експрес ідентифікує цю посилку і прив'язує нам в кабінет. Буває, що ми не встигли, не занесли трек-номер у кабінет, і тоді нам на пошту зазвичай приходить сповіщення про те, що ось у вас є неоформлене замовлення на ваш, на вашу адресу, на ваш кабінет, і ми тоді заходимо і дооформлюємо оцю посилку. Ось ми тут ввели всі дані, обрали, воно збереглося, і знову ж таки там стандартну безкоштовну пересилку обрали ось тут далі, і обираємо заплатити зараз, не зв'язуємося з цими чотирма платежами. І все теж воно при, оформиться, зніме гроші з карти, вам прийде трек-номер у листі від магазину, і ви знову ж таки на місці оформлюєте посилку і вводите вже, що ви купили, і знову ж таки свої дані по Україні, щоб вам туди прислали цей товар, це замовлення. Ось так я от такі приклади навела. Це в мене вже все в цій папочці. Ну, я вважаю, що для одного разу це більш ніж досить. Я трошечки пошуршала і відсунула цей ноутбук. І раз уже е, зайшла мова про замовлення на Чорну п'ятницю, тут не дарма лежить коробка. Я хочу розпакувати її. Я в себе в телеграм-каналі писала, і це була така чорноп'ятнична пропозиція. Знижки були там мінімальні на якісь аромати з пошкодженими упаковками або е, останніми штуками на складі. А взагалі вони обіцяли подарунок із свічкою, із тревелами, з пробничками, які вони там збирають до кожного замовлення від певної суми. Це був е, нідерландський, амстердамський бутік Perfume Lounge. І я замовляла його на склад в Німеччині, тому що в Нідерландах ні Міст Експрес, ні Нова пошта не мають е, своїх філій, куди можна відправити посилку. Ось. І ну, я от справді купилася на такі подарунки, е, бо ж ну, завжди приємно якийсь подарунок, якийсь сюрприз. Е, ось, і от виходить, що ті гроші, які я десь там раніше е, накопичила із проданих ароматів, я от уже на Чорну п'ятницю дуже весело, дуже швидко витратила. Ось, і хочу з вами розпакувати і подивитися, що ж там. Я не чіпала цю коробку і не знаю, що мені в подарунок прислали. Ну, коробка, до речі, надірвана, я не знаю, чи це на митниці перевіряли, чи що. Я сподіваюся, що там все ціле і, ну, нічого в мене не пропало. Виймаємо купу паперу. Ось е, ордер від Perfume Lounge. А, так, оце моє замовлення тридцятка Headspace Santal. Він мені на Пітті був якийсь такий дуже святковий, дуже гарний, і я сподіваюся, що... Ой, зараз я мікрофон перенесу. Так, все, трошки вище пересунула мікрофон, щоб мене було чути. І розпакую оцю коробочку, це тридцятка. Я дуже сподіваюся, що він мене не розчарує. Він якийсь такий затишний був. Я взагалі сантали не люблю, але цей мені був прям... Але цей мені був прям такий цікавий. Ой, і як тут відкривається. Тут виїжджає оця коробочка. Я не можу її розкрити зараз. Я не можу відкрити її, я прям не знаю, що робити. Ну, я ж не хочу рвати цю коробочку чудово, і вона не хоче висуватися. Якась така засада прям. Я не можу розкрити. Я, напевно, зараз акуратно відклею, а потім просто склею назад двостороннім скотчем, бо інакше не можу. Ось, я розкрила. Отак варварський для мене, бо я, ну, не люблю так робити зазвичай. І така ось коробочка. О, прикольно. Окремо такий флакончик, окремо кришечка. О, така кришечка. Тут Headspace Parfums Париж. І, боже. Ой, я така манюнька, я б ні за що не повірила, що тут тридцять мілілітрів влазить. Ну от як? Як в таку манюньку може тридцять мілілітрів влізти? Я от щось трошки шокована. Але, але пише, що тридцять. Я б подумала, що п'ятнадцять або двадцять. О. Так, я чую деревні ноти.
О, трошки їздить кришечка. Я чую деревні ноти, якусь смолистість. От наче, не знаю, смола ялинки якоїсь. Ну, такий новорічний парфум. І я чую алкогольність в ньому. Отакий класний, класний, класний аромат. Ой, шкода, що тільки тридцяточка. Ну, добре, я кладу і відставляю далі. Я ще замовила там на подарунок ось такий Malin and Goetz. Тут бальзам для губ і крем для рук з вітаміном бе п'ять. От бачите, його типу можна повісити на ялинку, напевно. І... Ой, я ж хотіла відкрити, щоб глянути, як він там виглядає. Ось кремчик показую вам запаяний і, і маленький бальзам для губ. Ось, трошки незручно тягтися отут до вас, але що зробиш? Теж відставляю. Е, так, це те, що я замовляла. О, тут така якась цікава упаковка. Він... А, це типу папір прозорий. Nomade Noir by Cottoncake. Е, мене там піраміда зацікавила. Версія, зваблива версія історії «Тисяча і однієї ночі». Е, суха спека, темне небо і заборонені бажання на фоні е, безкінечної арабської ночі. Е, ви знаєте, я вже не пам'ятаю, що там за піраміда. Я вам вставлю у відео. Ось, але... О, такий... Так, це їхній е... папір, тому я його можу зняти спокійно, бо ж, ну, просто упаковка. Викину і саму... Зараз, як би її акуратно відкрити. Це теж така якась міні-пуська. О, ну така лаконічна, прозора. Манюнька тревел. Зараз я теж її спробую на іншу руку нанести. Ні, не пахне. М-м, щось солодко-деревне. Так, справді якийсь такий м- сухий, аромат сухий зараз. Амбра, не амбра. Щось таке трошки солодкувате, трошки смолисте. М-м, цікаво буде розносити, щось зараз мій ніс не готовий розповісти, про що там.
А Сантал зараз дуже-дуже деревний. Так, Perfume Lounge, це зараз відкрию. Що це за коробочка? Е, ага, це аромат, який я ще замовляла. От бачите, коробочка. Мені трошки заважає ця коробка. О. Е, от в таких коробочках вони свої е, відливанти. Ось відливант там на два з половиною, здається, мілілітри мав бути. Це Headspace Kirsch. І я подумала, що мені цікаво буде познайомитися з ним. Ну, тут, напевно, не два з половиною мілілітри, тут, тут явно менше. Ось, і спробую сюди нанести. Боже, де в мене, де в мене чиста рука? О, щедро пшикнулась. А це вже... Це вишня заспиртована в шоколаді, але і в'ялена якась вишня водночас. І отакий м- запах є, як, як від якогось такого дерева теж. Вишні, не вишні, але от якесь фруктове дерево ще от в ньому відчувається. М-м, так, це щось цікаве. Треба буде розносити. І нарешті я можу вийняти. Ага, оцей весь. Можу відставити в бік оцю нарешті коробку і розкажу вам, що ж мені подарували. Ось такий пакетик. Пакетик. О, він важкий такий. А важкий він за рахунок свічки від Марка Антуана Баруа. Свічка е, номер чотири вона називається. Е, інструкції, як її запалювати. Е, зробив її парфумер Квентін Біш. Піраміди я тут не бачу. Лише склад. Ось. І вона виглядає, оця свічечка, якось так. От, лаконічно, номер чотири і, і вона трошечки пудрова якась мені. Трошки пудри і якихось амбродерев'яшок. Ну, не знаю, як вона буде пахнути запалена. Якоїсь трошки деревної тирси, деревної стружки в ній щось таке є. Ось. І взагалі я не дуже люблю свічки. Ось, а ви мені напишіть, чи ви любите, чи ви користуєтеся свічками, бо я якось не дуже. О, тут е, милко, здається, да. Це милко від Violet Paris Noe Blue, Bleu.
Тут теж не пишуть піраміду. М, ну, таке мильне мило, я не знаю, чим воно має пахнути, тому нічого вам про нього не розповім додатково. Так, тут Лоренцо Вілорезі Уомо Оде Туалет. Мені прислали пробничок. Ну, я його вже не буду пшикати сьогодні. І, м, мені здається, там мало бути два пробника від Лоренцо Вілорезі. А, ну от вони е, Caron поклали другий пробник, а не Лоренцо. І тут Caron Табак Бланк. Е, лист мате і какао. Хм. Написано під низом, я не знаю цього аромату, ну, цікаво буде познайомитися. Ось такі от милі аромати. І Caron тут travel спрей пустий обіцяли покласти без аромату. О, отакий travel. Гарно виглядає. Ось зараз як він розбирається. А, він розкручується. І отут така колба пуста, і її можна поставити, наповнити ароматом, закрутити. Ну, дуже такий надійний. Ось, дуже надійний travel. І це, мабуть, шкіра. Ось тут тиснення Caron. Ну, такий важкий, прям не страшно в ньому перевозити якийсь аромат. Так, ще мініатю... мініатюрка. Мініатюрка теж Santal Headspace. Шкода, шкода, що ну, дублює мій аромат. Я б, ну, залюбки, не знаю, поносила б ще туберозу або абсент їхній, бо абсент мені сподобався, потім я його в ароматеці тестила, і він був мені якийсь дуже пильний, пудровий. Ось, а так, ну, я б залюбки познайомилась із іншим ароматиком. А тут мені поклали сантал, ну, трошечки дивно, як збирають це замовлення. Ось, і що ж, і останній подарунок на мене чекає. Тут має бути travel від Ніколаї. Зараз я з вами гляну, що там. Ну, якщо чесно, я вже трошечки е, якось, бачите, засмучена трошечки, тому що е, ну, от, дублюється аромат Headspace тим же санталом, який я замовила. Ось, і ну, от якось так. І з Лоренцо Вілорезі е, просто Уомо поклали, коли були, е, ну, в Лоренцо Вілорезі є якісь цікавіші аромати, там і Аура Маріс, і про чорний перець. Ну, я, я багато чого, в принципі, не відмовилася поносити заради цікавості. І, а тут просто е, Уомо. Що ж там буде з Ніколаї, я вже навіть боюся відкривати. Але Але ось, travel, travel, travel. О Боже! Це Fig Tea. Ну нарешті, нарешті хоч щось мені поклали те, що я, ну, ношу, носила б із задоволенням. О, от за це дякую. Дивіться, в мене тепер є Fig Tea. Це п'ятнадцять мілілітрів. Ось виглядає спрей, цей travel дуже гарно, ну, як на мене. Ось. І це такі життєрадісні абрикоски, трошечки з холодком, там щось коріандр, щось таке написано, але він зовсім не інжирний, він якийсь такий абрикосово-османтусовий із такими коріандрами, не коріандрами, чимсь таким. Ну, коротше, дуже приємний і відносно стійкий, і нарешті, хоч це і туалетна вода. І нарешті я от цим я реально задоволена, не буду нікуди його віддавати, продавати. А Fig Tea мені самій дуже-дуже треба. Ну от нарешті, нарешті я вже думала засмучуватися остаточно з такими подарунками, бо вони і гарні, але і вони мені е, ну, не дуже були в тему. Ось. Але, але все, Fig Tea, добре, що я його розпакувала останнім і трошечки е, це мене підбадьорило. От і все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви почули щось корисне. Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!